Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі 1 гривня 2010 року, ювілейна. Ось так вона виглядає. Реверс монети має напис 1 гривня Україна. На гурті напис 1 гривня. На аверсі зображено 65 років перемоги. Зверху напис цифрами 1945-2010. Ціна на такі монетки на сьогоднішній день розпочинається від 5 гривень, в залежності від стану, та закінчуються договірними цінами. Якщо вам попала така монетка, виготовлена в іншому металі, або має поворот на 180 градусів, чи збоку на гурті буде дата не 2010 року, ціни на такі монети договірні. Телефонуйте, пишіть, з радістю такі монети куплю. Всім дякую за увагу, всім пока.